Сьогодні з вами приготуємо на обід курячі гомілки в духовці і зробимо смачненький-смачненький салатик. Роблю ось такі два надрізи з однієї сторони і з іншої. Гарненько солю, додаю чорний перець, сухий часник і приправу до курчат. Маринада додам одну столову ложку сметани і одну столову ложку вашого улюбленого кетчупу. І гарно курочки робимо масаж. Дайте з півгодинки промаринуватися. Для цього салатика нам знадобиться помідори. В моєму випадку це чері, вони взимку солодші, в них менше рідини, вони без насіння. Нам знадобиться шматочок будь-якого вашого улюбленого твердого сиру, відварних курячих яйця.
Два
Ну, десь два-три зубчика чеснику, це по бажанню. Ваша улюблена зеленочка, нуту і сметана для заправки.
зелень, і
Завжди промиваю відварені яйця після того, як очищу, тому що десь щось може попастися, це дуже неприємно. Рідину з нута я зливаю, але не промиваю нут. Десь три столових ложки точно, може навіть і чотири. Трошки досолюю. Обов'язково чорний перець. Небагато збризгіваю її олією і викладаю гомілочки ось так вальтом. З Богом!
Ось така вийшла соковита.
Мабуть, оцю ніжку. Яка ж вона гарна і смачна. І можна йти збалансовано обідати. Це смачно, поживно і корисно. Готуйте, смакуйте і до нових зустрічей!